Даша займається важкою атлетикою лише півроку, а вже змогла днями виграти нагороду та встановити особисті рекорди на всеукраїнському турнірі, присвяченому Збройним силам України.
Я встановила на цих змаганнях свої власні рекорди: 40, ривок 40, 34, а поштовх 46.
Ти задоволена?
Так.
А хто більше, ти чи тренер?
Ну, і тренер, і я.
Тимофій, наймолодший учасник турніру, теж вдало представляв Чернігівщину, посівши друге місце. Мріє про великі змагання і перемоги.
У мене тільки через рік буде. Того, що там 14 рік, а я зараз 15-й. Через рік поїду на чемпіонат України тільки. Ну і буду до нього вже готуватися. А так взагалі, ну, будуть ще новогодні змагання.
Майже весь склад чернігівської команди виборов медалі всеукраїнського турніру. З новачками їздили і вже більш досвідчені важкоатлети. Кажуть, важливо підготуватися і підійти в оптимальній формі до чемпіонату України, де відбиратимуть кращих на міжнародні змагання.
Це має бути якийсь режим твого дня, тобто ти не маєш там пізно лягати, щоб мати сили на той самий підйом штанги, щоб гарно тренуватися, маєш збалансовано харчуватися, і все це в цілому дасть тобі гарний результат і можливості підіймати більше, ніж інші хлопці.
Цей місяць я буду більше тренуватись, прокачувати спину та накаляти дух до чемпіонату України. Призових не було, але все попереду.
Тренери задоволені виступами, кажуть, вкладають в дітей душу і серце, особливо в цей складний для всієї країни час, і вихованці їм віддячують перемогами.
Ми придивлялись, як діти змагаються, як борються, і це для насамперед дуже важливий нам результат. Ось, тому багато із наших спортсменів на змаганнях показали найкращі свої результати. Навіть ті ваги, що вони підняли на змаганнях, вони не піднімали на тренуванні. То для нас, як для тренерів, для них як спортсменів, це дуже такий великий досвід і велика надія, що все буде гарно.